Ти точно так само сказала?
А що ти мене знімаєш? Ти себе знімаєш?
Бо ти дуже гарна є сьогодні.
Так, дякую.
Та ти моя квітка любима. Я прийшла, а Іра каже, а що ти така сьогодні красива? Та яка красива, та я до роботи сі зібрала.
До якої?
Та як до якої? Та на складі?
Про нігті забула.
Що? Я взагалі забула, кавалерка, про нігті, Іра дзвонить.
Про нігті забула.
Каже, і що, де ти?
А що ти така гарна?
Що, погано мені так?
Нарядна.
Я давно шукала такий костюм, знаєш, попробуй.
Ти така ходиш в повсякденності?
Так.
Красота.
Та й таке, кавалерка, йдемо нігті робити.
Все, моя красоточка готова.
Так.
Що ми зробили? Френч.
Френч. Розовий.
Е, березневий манікюр.
Березне, я кажу, Віталік, який манікюр робити? А він каже, який місяць? Я кажу, березень, березневий. Ми справились, правда, кавалерка?
Ну, справились.
Ми все справили гарно, ніжно, все, як я люблю. Іринка взагалі молодець. Вона казала, що буде дуже блистіти. Знаєте, я кажу, ну то все фігня, головне, щоб нігті блистіли, а не як кота яйця. <laughs> Нормально. Подивилася тепер, все good, все супер, мені сподобалось. Кавалерочка, можу йти вже навіть перстень примірювати на один палець.
О, ми з тою <laughs> метою.
Ми з тою метою і робили, знаєте. Ну, але вже як буде. Так що, кавалерочка, я манікюр зробила і далі їду працювати. Їсти треба готувати. Одним словом, все як завжди, як кожної жінки. От ко манікюр, Іра дзвонить, де ти є?
Ну, то капець.
А я, я кажу, а де я маю бути? Каже, та у мене. А я кажу, що вже? Каже, та я їду. Каже, Віталік, давай скоро сідай, я тебе везу. Каже, бо знаєш, до Іри, знаєте, кавалерка, до Іри дуже важко попасти. Каже, давай, давай, каже, нема часу, ну але ви як захочете.
Та добре, що я ще так скоро тобі зробила. Було б і так запізнилася, і ще й не встигла, але.
Ну, та бо ти професіонал, ти то скоро все робиш.
А, ну так, я забула.
Іриночко, то ти є професіонал.
Чекай, бо не фокусує. О, все є.
Як не фокусує? Є? Ну.
Є, супер люкс.
Так що кавалерка нігті зробила, далі до роботи.
Елегантсько.
Так, на Іринку вам посилання теж залишу.
Ми новинку таку зробили, таку блиску, блискучу основу дали і френчика забабахали.
Так.
Все. Пальці для кольця готові. <laughs>
<laughs> Добре, добре. Добре, бо зараз кавалерка скаже, ми що, чогось знає Іра?
А. <laughs> Ні, я теж нічого не знаю.
Ні, Іра, Іра просто робить, бо каже, би гарно виглядало кольцо на пальці. Ну, але я зараз Віталька се спитаю, коли то буде. Так що зробила, погнала далі.
Добре.
І кавалерочка, тільки пришкрабали додому, купили м'ясо, бо буде плов. Постав зразу туди.
Так.
Забрали посилку з нової пошти. Дві забрали.
І що то є?
Зроблю одною розпаковку. Кавалер, чаї.
Ага. Чай.
Реально, такі чаї, як не в Вімі, я ще ніколи в житті і ніде не пила.
Угу.
І от кого би не пригощала чаями, всі такі, ну всі говорять, що дуже смачні. В Вімі зараз новинка чаїв. Це є чай чорний, блакитна квітка. В склад входить цейлонський чорний чай, пелюстки волошки, олія бергамоту.
Угу.
Ну він дуже буде смачний. То ти любиш бергамот.
Угу.
Чай зелений, цитрус та диня.
О.
Зелений чай, цедра лимону, шматочки полуниці, пелюстки волошки, шматочки дині. Тоже має бути дуже смачно. Це його файний чай.
Угу.
Чай червоний ройбуш. Не містить кофеїну цей чай, взагалі не містить кофеїну. Хто любить чай, ну ви знаєте, що кожен чай має багато кофеїну.
Угу.
То ось цей червоний ройбуш, він йде без кофеїну.
Угу.
Так, чорний чай, віденський шоколад. Ого! Цейлонський чорний чай, шматочки білого шоколаду, кора шоколадного дерева. Ніфіга собі.
Добре, добре, давай мені забирай сюди.
Я в шоці. Дика вишня. Чорний цейлонський чай, шматочки вишні.
Угу.
Вау. Чай мате лимон. Склад. Чай мате лимонник, цедра лимону.
Угу.
Я в шоці.
І то що теж?
Так, чай зелений зоря. Склад іде листя ожини, листя м'яти, шкірка шипшини, пелюстки троянди, пелюстки волошки, лимон, трава мати.
Ну, то то скоріше його пити, коли хворієш, я так думаю.
Так.
Ну тоді його, його треба.
Е, чорний чай, манго та лайм. А то, до речі, кавалерка, я все вам показую новинки, тому що королева їх собі замовила і дуже смачний, всі говорили. Ну і ми так само. Склад входив манго та лайм чорний. Чорний цейлонський чай, шматочки манго, листя суниці, цедра лайму. Але, кавалерочка, навіть відкрию, покажу. То реально, ото, то принаймні видно, що ви п'єте.
Угу.
Подивіться, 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 це реально чай.
Ну, ну.
Оце є чай.
Угу. Як він пахне.
Та ти зараз все повідкриваєш, а пахне, не можу вам передати.
Угу. Ну.
І, кавалерочка, також є ось такі, такі чай з сетами.
Угу.
Ви собі можете замовити, попробувати, які є смаки, і тоді вже замовити більше упакування. Тому що в Віммі дуже смачні і чаї, і приправи. Дивіться, тут входить червоний чай ройбуш класичний без кофеїну, мате лимон. Так, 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 ой. Так, е- марокканська м'ята, ніфіга собі. Е, улун, улун, полуниця та малина.
Угу.
Оце що таке? Олонг шеншень. Що тут таке? Чай чи що?
Угу.
І гречаний чай. Там чаїв, кавалерка, є від вибору до кольору. Я вам так по правді скажу. Я завжди на презент дарую чаї приправи. От завжди і всюди. Ну, ну і тут, бачите, це був зелений е, сет, а є такий чорний сет.
Угу.
Чорний чай волошковий, ча- чорний чай кенінський, чорний чай блакитна квітка, чорний чай ніч Клеопатри.
Угу.
Ну їх тут дуже, бачите, дуже багато.
Ага, тут дуже багато.
Якщо ви не знаєте, кавалерка,
Віденський шоколад є. І що бергамот. Я люблю бергамот дуже.
лимон.
Манго та лайм. І чорний чай дика вишня.
Ну, кавалерочка, якщо ви ніколи не куштували чаї від Віммі або приправи, можете замовити собі ось такий сет на пробу, чорні чаї і зелені чаї, які вам сподобаються, тоді собі можете взяти в більшому упакуванні.
Угу. Угу. Зелені.
Упакування є таке і таке. Кавалерка, але скажу вам тако, що в інтернет-магазин Віммі є ще приправи. Приправ в мене зараз є, тому я не брала.
Угу.
Є ось така приправа десять овочів. Я до зупи даю. Віталік навіть пельмені, коли готує, він їх дає, бо воно реально є дуже смачно.
Тоже даю. Угу.
Приправа для картоплі то незамінима приправа. Куркума, паприка.
Угу.
Є ось така приправа універсальна грибна, дуже хороша.
Угу. Ми її любимо, так.
Час, часник сушений.
Ну, сушений чесно.
Ну і кавалерочка, любов, це є для плову приправа. Ви як будете готувати плов, дасте ось цю приправу, плов буде такий насичений, такий смачний, досмакований.
Угу.
Головне перебор не зробити. Бо я раз так сипала-сипала, що воно було аж, в мене плов був аж такий жовтий-жовтий. І кавалерочка.
Добре. Давай, готуй.
І так само є приправи в різному упакуванні. Бачите, є чорний кунжут, є чорний перець. Та там, кавалерка, приправ від вибору до кольору.
Ось тут я ще собі поховала.
Та добре, добре, давай готуй.
Бачите, приправи для м'яса вже майже нема, але я замовила три упаковочки, так що в мене ще є суміш перців.
Добре. Добре.
Та й взагалі, кавалерка, я вам скажу тако, якщо ви хоч один раз собі хоч що-небудь замовляли в інтернет-магазин Вімі, ви знаєте, що всі приправи там в них дуже смачні. Вони, вони все швиденько відправляють. До речі, приправа для плову це є авторська, для м'яса авторська. Такої приправи ви точно ніде не знайдете. Зараз є чаї, новинки чаїв, і також будуть авторські чаї, де таких не буде ніде, тільки в інтернет-магазин Вімі. Так що, кавалерка, посилання на приправи на чаї я вам залишила. Стріпуйтесь, переходьте на сторіночку, обирайте ті чаї і ті приправи, які вам потрібно, або які ви любите. А мені нема коли бандрони плести, я йду готувати плов.